Вправа 285. Обчисли. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні потрібно до 4,7 додати 2,4. Для того, щоб ми могли додати дроби, нам потрібно звести їх до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник тут буде 10. 10 у нас ділиться на 5. Ну що ж, додатковий множник тоді до 4 п'ятих. Записуємо, що це буде 2. 2 помножити на 5 це буде 10. То тоді записуємо, що це дорівнює. Зліва у нас так і залишається 4,7 додати. Справа у нас буде 2 цілих. 2 помножити на 4 це буде 8. А 2 помножити на 5 це буде 10. 2,8. Ну що ж, а зараз давайте додавати 4 плюс 2 це буде 6 цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 7 плюс 8. Записуємо десятих. І це дорівнює. Отже, це буде 6 цілих. Тепер 7 плюс 8 це буде 15. Записуємо десятих. І це дорівнює. Тут можна скоротити на 5, то ми записуємо, що це 6 цілих. 15 запишемо як 3, що множиться на 5, а 10 як 2, що множиться на 5. Тоді скорочуємо на 5. І чисельник, і знаменник записуємо, що це дорівнює 6,3 других. І це дорівнює. Ну що ж, тут ми можемо забрати 2 других, це буде одиниця, бо 3 других це у нас неправильний дріб. То можемо записати це як 6, додати 2 других. Ну і ще залишиться у нас 1 друга. І це дорівнює. Ну що ж, 2 других це одиниця, 6 плюс 1 це буде 7 цілих. І ще залишається у нас 1 друга. Тобто сума у нас 7,1 друга. Переходимо до другого завдання 5,3 плюс 7,5. Ну що ж, для того, щоб додати дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. 5 – це просте число, то найменший спільний знаменник буде добуток чисел 5, що множиться на 6, це 30. Тоді додатковий множник до 3 п'ятих це буде 6, а додатковий множник до 5 шостих це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, зліва у нас вийде 5 цілих. 6 помножити на 3 – це 18, 6, що множиться на 5 – тридцятих. Додати. Далі справа у нас вийде 7 цілих. 5, що множиться на 5, це 25. 5 помножити на 6 – це 30. І це дорівнює. Ну що ж, додаємо. 5 плюс 7 – це 12 цілих. Далі знаменники однакові, додаємо чисельники, буде 18 плюс 25.
Записуємо тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 12 цілих. 18 плюс, або давайте 10 плюс 25 це 35, 35 плюс 8 це 43. Отже, записуємо 43 тридцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 43 не скоротиться ні на 3, ні на 2, ні на 5. То давайте тепер заберемо 43 тридцятих, 30 тридцятих. Запишемо, що це буде 12. Додати. Тут у нас є 30 тридцятих. І ще залишиться у нас, тоді, якщо я від 43 забирав 30, буде 13 тридцятих. І тоді це дорівнює. 30 тридцятих – це одиниця, 12 плюс 1 – це 13 цілих. І ще залишається 13 тридцятих. Гаразд. Переходимо до третього завдання. Бачимо 7,9 плюс 1,16 21. Ну що ж, для того, щоб додати ці дроби, потрібно їх звести до найменшого спільного знаменника. 21 у нас на 14 не ділиться. 21, що множиться на 2, це буде 42. 42 поділиться на 14, це буде 3. Тобто додатковий множник у нас до 9 чотирнадцятих це буде 3. А додатковий множник до 16 21 це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, це буде 7 цілих. 3 помножити на 9 – це 27. 3 помножити на 10 – це 30, 3 на 4 – 12, разом буде 42. Отже, зліва в нас 7,27 42. Додати. Справа в нас 1 ціла. 2 помножити на 16 – це 32. 2 помножити на 21 – це 42. Ну що ж, додаємо. 7 плюс 1 – це буде 8 цілих. Знаменники однакові, додаємо тоді чисельники, буде 27 плюс 32, записуємо 42. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 8 цілих. Так, 20 плюс 30 – це 50, 7 плюс 2 – це 9, отже, разом буде 59. Записуємо 42. І це дорівнює. Ну що ж, 59 у нас на 3 не ділиться. Так, на 7 у нас також не ділиться. Заберемо тоді з 59 42, 42 42. Записуємо, що це дорівнює 8 цілих. Додати. Заберемо 42 42, бо це одиниця. Бо 59 42 це неправильний дріб. І якщо я від 59 заберу 42, 59 мінус 40 це буде 19, 19 мінус 2 це залишиться 17 42. 17 42. Ну і це дорівнює 42 42 це одиниця, 8 плюс одиниця це 9 цілих, і ще залишиться 17 42.
Є. Ну що ж, переходимо до останнього, до четвертого завдання 5,7 плюс 9,11. Для того, щоб ми могли додати дроби, нам потрібно їх звести до спільного знаменника. Найменший спільний знаменник 28. 20 на 8 не ділиться, але 20, що множиться на 2, 40 поділиться на 8. Це буде 5. Тоді додатковий множник до 7 восьмих це буде 5. А додатковий множник до 11 двадцятих це буде 2. Ну що ж, записуємо тоді зліва у нас вийде 5 цілих. 5 помножити на 7 це 35. 5 помножити на 8 це 40. Так, отже, 35 сорокових додати. Справа у нас буде 9 цілих. 2 помножити на 11 це 22. 2 помножити на 20 це 40. Отже, 9,22. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. 5 плюс 9 це 14 цілих. Є. Ну що ж, знаменники у нас однакові, додаємо тоді чисельники, буде 35 плюс 22. Записуємо сорокових. І це дорівнює. Записуємо, що це 14 цілих. Далі 30 плюс 20 це 50, 5 плюс 2 це 7, 57 записуємо. Сорокових. Ну що ж, 57 сорокових це неправильний дріб. Забираємо звідси 40 сорокових, то записуємо, що це 14 додати 40 сорокових. Це буде одиниця. Так, додати. Ну і ще залишиться у нас 17 сорокових. Записуємо плюс 17 сорокових. І це дорівнює 40 сорокових це одиниця, 14 плюс 1 це буде 15 цілих. Записуємо 17 сорокових. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.